Створив та очолив об'єднання співвласників багатоквартирних будинків без згоди мешканців. В цьому звинувачують голову О С Б Б «Дубнівська сімдесят дев'ять». За словами місцевих, він підробив усі документи та без відома людей самовільно оформив об'єднання. Мешканці будинку почали копати глибше і знайшли в документах навіть підписи мертвих душ. Правду пішли шукати до суду.
Мешканці Дубнівської сімдесят дев'ять пригадують, про те, що в їхньому будинку створили О С Б Б, дізналися випадково. Кажуть, ні установчих зборів, ні роз'яснень щодо цього ніхто не проводив. За їх словами, їхній сусід Микола Скіц самовільно створив об'єднання співвласників та обрав себе головою. Натомість на свій захист зараз показує їм протокол з підписами. Половина з них, на думку мешканців, підроблені.
Сфабриковано. Це ж е, береться ініціативна група, не менше трьох людей. Ходять, збирають підпис, е, збори. Якщо збори не, не збули- відбулися, ходять по квартирах і підписи збирають. І на протязі п'ятнадцяти днів, якщо не набрали полов-, більшу половину е, підписів, значить, воно незаконно. Е, Ніхто й людей не вибирав, і його голову теж так само. І, ну, ні члени правління, ні члени ревізійної групи ніхто не вибирав, бо зборів так якби не було.
Павло Бухонський був шокований, коли серед інших підписантів побачив автограф свого покійного батька.
Він зробив Він зробив фальсифіковані документи, підробив. Мене та ще, ще раз наголошую, батько помер тридцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, а він збирав підписи в дві тисячі п'ятнадцятому. І тобто, що мій батько покійний, якоби воскрес і пр-, і підписався в дві тисячі п'ятнадцятому році, він навіть юридично, він навіть з людської точки зору, він не міг підписатися.
І таких підписів мертвих душ у документі було кілька. Як пізніше з'ясувалося, їх Микола Скіц збирав впродовж трьох років. Потрібну кількість, а це більше половини, таки назбирав, тож все вважає законним. Щоправда, установчих зборів по створенню об'єднання не проводив і пояснює, чому.
Всі оголошення кожен раз перед збором я увійшов, а пару чоловік, гальорка, не всі, а пару чоловік постійно зривали оголошення, не давали. Не давали, щоб люди знали про оголошення. Тоді я ходив з списками і збирав по, по три-чотири квартири в день, а це я був десь раза два чи три в місяць. Ніхто не хоче бути головою. Значить, я зараз так думаю, якщо ніхто не хоче бути головою, але ми повинні озбе-, от, ос-, у, зберегти.
Микола Скіц в усьому звинувачує ЖЕК, на балансі якого зараз знаходиться будинок. Каже, саме комунальники налаштували його сусідів проти О С Б Б.
ЖЕК хоче створити ОС Б, о, прибудинковий комітет, не О С Б Б, тому що йому О С Б Б не вигідний.
Невинний. І він знайшов людей, які були проти О С Б Б, зварював їх. Люди, оці от стоять два, вони проти мене почали бруд, бруд, бруд лити, розумієте? Що я е, е, гроші нахватаюся, що людей у субсидії заберу, квартири заберу, що я кредити понабираюся. Такі нісениці говорили. Як...
Натомість мешканці Дубнівської сімдесят дев'ять не втомлюються говорити про те, що пан Скіц діяв не зовсім чесно. Аби зняти його з посади та ліквідувати самовільне О С Б Б, звернулися до суду. Помилки в документах помітив і суддя Андрій Подзіров.
То як ви змогли взяти підпис особи, яка померла на той час?
Ваша честь, значить, що людина померла, я не був в цьому е, усвідомлений, а людина, які були в квартирах, вони казали, що за одні говорили, що вони родички, що уповноважені підписати, тому що мені їм не було відомо, що лю- лю- люди померли. Це, що люди померли, я не знав, а люди підписувалися.
Зрештою, заслухавши усі сторони, суд ухвалив визнати недійсним створене О С Б Б «Дубнівська сімдесят дев'ять».
Ми його не хочемо близько бачити, його документів теж. А ми самі вирішимо, що нам треба. дев'яносто квартир в нашому будинку, ну хіба що одна квартира його. За ним. Ну, дві хай може буде за ним. А то всі проти нього.
Мешканці рішенням задоволені, кажуть, за кілька днів збиратимуть збори, аби самостійно вирішити, чи варто об'єднуватися в О С Б Б, чи все ж лишатися на балансі ЖЕКу. Ольга Бондаренко, Рустам Щербачук для новин на часі.